Я чекаю чоловіка.
Раїсі важко підібрати слова. З минулого року чекає чоловіка, який зник безвісти на запорізькому напрямку. Його ім'я жінка вишиває на полотні і пригадує останню розмову.
17 вересня він зателефонував до мене і сказав: «Кохана, вітаю тебе з наступаючим днем народження. Проведи це свято гарно, але я йду на позицію, і позиція буде важка». І от так сталося. Пройшло моє день народження, і 25-го прийшло сповіщення. Пропав безвісті.
Алла – професійна вишивальниця, створює рушники, тому на майстер-класі однією з перших вишила ім'я свого сина. Чекає його понад 3,5 роки.
Він срочник в нас, срочник. І так сталося, що місяць вже лишилося, мав вже додому якби йти, бо 1,5 року вже відслужив. І почалася війна повномасштабна. І так сталося, що в Києві син служив в Києві, і це ж перші дні так все сталося в Києві. І перестав син виходити на зв'язок. Ще 25-го ми говорили, а з 26-го вже перестав виходити на зв'язок.
Олег – єдиний чоловік серед жінок, який взяв до рук голку, мовчазний. На полотні обережно вишиває ім'я сина Назар. Він зник безвісти.
Нам побратими розказали, як сталося, да, 90%, 98%, що він загинув. Шанс лишається, звичайно, але
Назар – єдиний син у подружжя, мають старших двох доньок. Попри страшні слова, батьки не втрачають надії. Кажуть, дана акція об'єднує тих, чия втрата без відповіді.
це дуже складно сидіти вдома і кожна деталь. І спілкуватися з людьми дуже тяжко, тому що, по-перше, люди не знають, як з тобою спілкуватися, а по-друге, ти переоцінюєш, і так те, що раніше тобі було легко і просто, зараз зовсім по-іншому сприймається. А тут ми всі однакові.
«Рушник надії» – це всеукраїнська акція. Вона об'єднує родини, чиї рідні зникли безвісти та у полоні. У Рівному вона проходить за підтримки громадської організації «Центр креативу». Її ініціаторкою є Руслана Броновицька, мама добровольця, який зник безвісти. Її поезія стала основою рушника.
Такої кількості зниклих родин, зниклих безвісти на арт-майстернях, таких як сьогодні, я просто ніколи не бачила. Коли ти бачиш вишите твоїми руками ім'я І позивний свого сина, тобі здається, що ти не просто молишся уже до Бога думками, а ти просто йому показуєш: ось я вишила на полотні, побач, будь ласка, поверни, будь ласка.
Майстер-класи з вишивання проводить Олена Медведєва, письменниця, мисткиня та авторка техніки ниткографіки. Саме нею вишивають імена зниклих захисників України. Довжина рушника вже понад 3 метри, і це далеко не межа.
Перший шматок декорується візерунком Великої Волині, чорно-червоними нитками. Це візерунок з альбому Олени Пчілки. Ось тут ви бачите повністю вишитий вірш Руслани Броновицької. Я вишивала його ввечері частинку, частинку вранці, навіть курсивом вишила, тому що за змістом так було. А ось тут кожна жінка, яка приходить до нас на такі заходи, вона вишиває ім'я, прізвище, позивний свого чоловіка, брата, сина. І ось так, як я казала, за допомогою прошви вони між собою будуть з'єднуватися.
Майстер-класи мандрують громадами. Однією з локацій став Дубенський замок – місце, яке здавна несе особливу силу.
Наш замок має особливу силу. Особливу силу в чому? Що в тому, за всі роки його існування він ніколи і ніким не був здобутим. Тому ми віримо, що так і наша Україна. Вона звільниться, а наші герої повернуться, і ми їх будемо тут зустрічати як героїв.
Вишивання рушника надії триватиме до середини вересня, а вже 1 жовтня на Покрову кожен регіон представить свій рушник у столиці. Серед них із Рівненщини, на якому сотні надійних стібків, сліз та віри. Анна Яцук, випуск новин.